Людина народжується як дух, який нікому нічого не винен. І чим більше людина проявляє ініціативу власного вибору, тим перспективніше те життя буває. Уява в кожного різна. І кожна душа має право на цю уяву. Нав'язувати цю уяву не має права. Пробуджена людина нічого не нав'язує. Вона просто перебуває. От як тільки це ви признаєте, то ви признаєте себе як творця цього всесвіту.
Познайомилася з вами не так давно. Досить цікаво вас слухати. І так, я теж слухаю «Мій світ». Слухаю, дивлюсь, бо шукаю істину, шукаю себе. Кожен говорить від себе свою правду. Я хочу вірити всім, та найбільше я хочу вірити собі. Та, нажаль, я себе не чую, не відчуваю, не можу вимкнути думки. В голові мені нічого не вдається, і від того я в розпачі. Я заплуталась.
Ну, якраз тому ви прийшли на наш канал. От нема місця у просторі, всесвіті, в думках, в ментальному полі, в астральному, в якому нема вас. А ви – це світло. І тому нема того, що би завадило вам пробудитися. От як тільки це ви признаєте, то ви признаєте себе як творця цього всесвіту. Амінь. Це раз. А для того ви прийшли сюди, щоб це прорвалось, ви вже як от цыплятко, котре воно ж простукується зсередини, а не ззовні. От, і все відбувається зсередини. Але ж ви прослуховуєте, бо це досвід. Там люди розповідають свій досвід, це їхнє поле сприйняття, воно має місце в цьому всесвіті. Всі ці знання їхні, перебування, вони мають місце в цьому всесвіті. Але щоб сказати, що воно має відношення до духовності, то це сказати не можна. Дух один. Він знаходиться у всіх ангелах, архангелах, Михаїлах і Уріїлах. Розумієте? І цей дух є вашою природою, вашою основою. То навіщо вам перебувати в різних сферах існування?
Треба розуміти, що всі люди, які оточують вас, є цим духом, і цей дух говорить вас через всіх, до вас через всіх. І нема в чому плутатись, тому що все на благо, навіть це заплутування. Якщо ви приймете оце все, що з вами відбувається, з відкритим серцем, вдячністю, ви прорветеся до себе просто такими величезними кроками. Просто від вдячності за те, що ви прожили тут і зараз це все життя. І за життя дякувати, і за пізнання дякувати, і за перебування, і за все, все, все. За всі енергії, які прожиті і не прожиті. Все є дуже правильно і необхідно. У нас чому говориться, що в нас, до речі, треба повернутися, на сатсанзі була така розмова, що нам читати. Ця розмова була не для того, щоб розповісти, що треба читати, що, так? Це було акцентовано для того, що якщо, а це нормально, це сяйво істини не сприймається в наших передачах, так? І десь воно дуже непросто це все сприйняти як ядро, як основу, так? Це нереально прийняти головою, так? Просто головою це нереально сприйняти, так? То допоміжними такими матеріалами, які несуть істину безпосередньо від духу, так? Є Рамдас і його Дас Бог або Адвайта Веданти. І є там в моментах Пападжі відкриття, є дуже в багатьох, багатьох книгах, які передавалися безпосередньо. Це в словах Ісуса, так, це в словах Будди, так? Ось, і тому рекомендована ця література, але не плутатися у тому, що затягує сприйняття у якісь певні інопланетні цивілізації, які буцімто несуть правду. Не скажу, що там нема неправди, але це посередництво. Це та ж церква, це то ж це, яке затримує. Затримує увагу, не сконцентровує увагу на основному, а затримує на якомусь образі, який буцімто там працює, він тільки, як вони подають, що оце от, так, це воно. Архангел Михаїл вас виведе. Розумієте? Це неправда.
Нема образу, який виведе. Образу нема, шляху нема до якогось там. Є от ця основа, яка дозволяє бачити все. Основа – це є ви. Вона дозволяє сприймати, бачити, чути про те, те, те. Оце є основою, і це якраз дозволяє вам, ну, все. Ну, просто жити. Так? Це є життя. Основа ваша – це є життя. Воно може бути в різних образах, але увага все-таки має бути, ну, не на зовнішній, орієнтир має бути не зовні, а оця внутрішнє буття, внутрішня оця тиша, внутрішнє я, внутрішнє все, все, що є. Бо ви є всім, всім тим, що є. А то ментальна пастка, на жаль. Тому що туди зосереджують і вся увага туди, в ту якусь там поле, де там розказують, які люди, які ті, які ті. Ну, це ментальне, це ментальні якісь там засади, які ні туди, ні сюди, як думки. Вони просто існують. Хай вони собі там будуть, але вони не роблять нічого вам, щоб відкрити вас для вас. Це не там не відбувається. А відбувається лише звідти, що є цим, що пізнало цю істину, що сприймає все із цієї точки. А це, ну, ці якраз ці люди, котрі от тепер розказані, ну там, то це не люди, бо це, що, скажімо, вивернулось у втіленні, воно вже є духом. Але форма, ну там, рука писала, там, говорило слово з того тіла, і тому їх вважають людьми. Ось, але от саме так воно працює. Ну, дякую.
В продовження цієї розмови ще й такий коментар. Так як я зрозуміла, що образи, які показують для ясновидця тіла пророка, це образи тільки суто для нього, щоб він для себе робив якісь заключення, а видавати їх на загал, то вже буде викривлена інформація. Тобто в момент озвучення певної інформації на загал, вона тут же змінюється. І помимо цього йде вплив зовнішніх факторів, перепрошую, які постійно змінюються. Фінальний результат далеко не такий, як був показаний першопочатково.
Дивіться, вони, от пророки, вони говорять так: побачте сонце, воно такого кольору, воно саме таке, бо якщо ви все решта бачите, то це неправда. А ви побачите то, так от то, ви маєте побачити то і саме признати, що воно це правда. Розумієте, це нав'язування, це маніпуляція. У нас всі медитації на сонце – це повна воля. Що там відбувається з людиною і що сприймається як сонце. Все повна воля, все говорить її свідомість, її світ. І вона бачить себе в цих образах. І це є повна воля, розумієте? А те, що розказує, що я побачила, і це конкретні якісь там дані, це ментальна, перепрошую, діарея, в основному, так? Уяви тієї людини. Уява в кожного різна. І кожна душа має право на цю уяву. Нав'язувати цю уяву не має права. Пробуджена людина нічого не нав'язує. Вона просто перебуває. І ця енергія дозволяє бачити це. От людина бачить, чи там не бачить, чи перебуває в енергіях, чи бачить світло. Так? Це її світло бачить вона сонце, своє світло бачить сонце. І на це є повна воля. І на те, і на наші всі медитації йдуть на розкриття власної сили, власної суті і власної волі. І на пробудження того, що є у людині. І тому цьому, ну, це кращий вибір. Хоча, якщо є вибір застрягати в якихось ілюзіях, це право людини також. Тому кожного свій вибір і свій шлях все одно.
Дякую, це все правда і є. Але нам треба відкрити себе і своє світло. А контактери і ті сутності, вони і живляться нашим світлом і нашою енергією. Дякую. В зв'язку з цим, хто дає дозвіл живитися, тобто людина відкрита до цієї гри, виходить,
Так.
не з'єднана своєю сутністю, тому і попадає під вплив інших.
Вона шукає сутність, шукає джерело, підтримку у якихось... А чому це так сформувалось? Тому що все, що нав'язували багато релігій, це от іди і шукай, іди і там, не відкривай, не згадуй, бо ти є цим. Не зосереджуйся на тому, на своєму житті, на тому, що ти відчуваєш. Так?
Що ти проживаєш, що ти є, що є твоєю енергією, твоїм полем. А от там десь лети, звертайся до тих, молитва сама. Сама суть молитви, вона набагато глибша була б, якщо б не було просьби. Тому що саме прохання, треба розуміти, саме поклоніння, ми вже говорили, і треба це, напевно, що подати на YouTube, на сатсанзі, там це конкретно відкривається. Саме ця точка поклоніння. Це не прийняття Бога в собі, а це найбільший гріх. Це опора на якомусь зовнішньому уявному чомусь, що немає конкретного, ну нічого немає конкретного, скажімо так. Так? І тому нема опори, і тому нема перебування, і тому вічний пошук, і тому розпач, і тому все-все тому. Так. Ось, а людина, котра буцімто стрибає в пропасть, де нема зовнішньої опори, так здається, так? Вона знаходить одну єдину опору, яка є істинною опорою, яка є самим життям. І вона тоді починає розуміти, що вона є цим полем. І що це поле все – це її творіння. Це розквітає як велика сила любові, перш за все. Признання, визнання і вічне, вічне свято.
До нас підписуються нові глядачі і з свіжими запитаннями, як навчитися медитувати, як бути тут і зараз, і як сконцентруватися. Ми висвічували в деяких передачах, але
У нас дуже гарні медитації, які насправді дуже легкі, але дуже чітко ведуть до концентрації. Хоча наша загальна медитація – це є все, і концентрація, і тому варто напевно, якось все-таки проглядати наші передачі от про медитації, так? І в них там є медитації. Є сатсанг і ретрити, де ви можете дійсно, от є конкретний сатсанг, в яких є розповідь про всі медитації, <laughs> які взагалі існують. Подано дуже багато медитацій із різних таких найглибших вчень, так? Найвищих понять про медитацію. І тому той сатсанг рекомендуємо переглянути всім. Він є на Ютубі, він за якусь там, ну там має певну вартість, але вона досить невисока, і тому хто хоче побачити цей сатсанг, побачити ці медитації, все, побути в полі єдиному, медитативному, будь ласка, запрошую.
Так, ви можете це Марія говорить про сатсанг за 6 квітня, який відбувся в Києві.
Так.
Є промо-ролик, де ви трошечки можете почути, як це відбувалося, зайти посиланням і отримати повну інформацію. Тому будемо раді поділитися.
Так.
І на сьогодні ще одне запитання. Розкажіть про материнську любов жінки, яка стає свекрухою. Це одвічна тема, як на мене, і фольклору, і нашого життя. Як досягнути жінці балансу в любові до сина та в прийнятті його любові до дружини?
Треба перш за все усвідомити, що людина народжується для життя, а не для прив'язок. Тобто людина народжується як дух, який нікому нічого не винен. І чим більше людина проявляє ініціативу власного вибору, власного життя, тим перспективніше те життя буває. І головне не заважати людині вибирати, тому що це її поле, її життя. Незважаючи на те, що до 14 років людина живе як одне єдине поле з батьками, але це життя, вибір існування має бути саме із позиції цієї людини. І вибір, з ким бути, має приймати рішення має сама людина. Тому що якщо вона буде не своє рішення приймати, вона буде проживати не своє життя. І лише хтось, вона буде потрапляти під вплив якоїсь думки, так, то це також є не дуже добрий, скажімо, інша справа, якщо порада направляє і хороша, Але будь-який вплив ззовні, він розосереджує, людина втрачає віру в себе, вона не збирається вірити в себе, коли їй все підказують. Так? Вона перестає вірити в себе. Якщо батьки кажуть, ні, так ти, що ти розумієш? Давай слухай мене, а я точно знаю, так? То це дуже невірний. І чим людина більш опирається на себе, тим більше вона свою силу проявляє. Тому її вибирати, з ким жити, як би вона не жила, з ким би вона не жила. Хай людина вибирає сама. І треба говорити так, коли вже йдуть, зазвичай діти жаліються, от вона така, не прибирає, там ще щось. Ти сам вибирав. Але дозвіл на вибір потрібен бути повний. Довіряй. Якщо людина відкриється і побачить ближньому Бога, то це буде шанс ближньому змінитися. Якщо вона буде поважати ближнього як самого себе, це також буде енергія і шанс змінитися, якщо ця пара кармічна, там ще щось. Якщо не буде цього відчуття, то світ клином, як то кажуть, не зійшовся. Тому вибір знову, але вибір тільки самої людини. Треба дозволяти і направляти дітей завжди на те, що ти повинен сам, сама вибирати, робити рішення, сама приймати рішення, бо тому що те, що я пораджу, це тільки моє бачення, а не твоє. А в тебе має бути своє бачення, своє відчуття. Ось, і так людина буде рішучіша, людина буде сміливіша, і людина буде більше відчувати опору на собі. Тому так, ну, з опіками, ну, спочатку буде так, ну, досвід проживати, але це власний досвід, власного вибору. Тому треба однозначно, якщо людина вибрала і це його поле, ця жінка, то не приймати його поле – це також не любов до сина. І все.
Я свого часу чула пояснення цілителя, який відмовився після 20 років практики, відмовився від цілительства, тому що зрозумів, що хвороба дається людині для розуміння. Ну, як дається, вона сама є причиною, так.
Так.
І якщо їй допомагати постійно, то усвідомлення все рівно має відбутися, але воно тоді вже відбувається важчим чином, тому що є втручання.
Так. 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 Ну, цілитель – це є одна із сфер сприйняття, де людина бажає проявити ну, таким чином любов, так? Але ж не завжди ця любов умісна, любов умісна справжня.
Любов справжня цілісності, то, що є енергією першого джерела, вона <laughs> завжди вмісна, вона просто є, так? Бо вона є основою всього існування. Ось. А от розуміння любові не завжди вмісне. Тому що це є певна позиція, в якій нема цілісності. І ця допомога інколи буває перешкодою не тільки для людини, яку зцілюють, а для того, хто зцілює. Це найбільше так працює. Тому треба дуже чітко розуміти саме оцей взаємообмін під час. Оце поле, як, що воно, що проявляється і що відбувається. І, звичайно, що коли звертається людина, дуже хоче щось пізнати, то можна підказати, але знову ж таки там є вибір. Тут ти маєш вибирати. Тут ти маєш. Це ти. На тобі все. Так само, як от, знову ж таки, приклад плащ. Ісус міг сказати, та це ж я тебе зцілив, і вона тоді паде ниц голову під ноги його, під стопи і кланяється, аж доки чоло собі не поб'є. Так? Але ж він таке не сказав, бо це неправда. Він сказав, це є дух, це ти пустила, ти усвідомила, ти сприйняла це своє перше джерело, і тому ти зцілилась. Це нема того я, яке тебе зцілило. Це є основа наша. І вона зцілює. О, тоді це зцілення. А той, хто зцілює, і той, хто приймає зцілення, це вже розділення. Тому там є знов повернення до тих хвороб, і та ж мануальна терапія, ті ж космохілінги і так далі. Повне зцілення – це усвідомлення, це ясність.
Ну, це не тільки про терапію, це навіть і про стосунки, все рівно, якщо, то ще навіть приказки є такі: перша жінка від Бога, друга від людей, третя від сатани. Вже якщо вибір пішов, <laughs> да, то може краще без...
Вже зупину нема, <laughs> там вже зупину.
<laughs> Так, це точно. Дякую, Марія.
Прекрасно. Рада бачити це обличчя перед собою в камері. <laughs> Ну, взагалі відчувати поле людей, які можуть сприйняти, які чують. І це так прекрасно, ви собі не уявляєте, що світ завдяки нашому відкритому серцю стає тим, чим в очах навіть, в полі стає тим, чим він є насправді.